Віра – це, мабуть, найважливіше, що є в житті. Скажеш, а що, ну, а чого ти, пастор, так вважаєш, що саме віра – це найважливіше? Ну, бо я читаю от Євреям одинадцять шість, Біблія каже, без віри неможливо догодити Богові. Не написано, що там без родини неможливо. Можна бути без родини і догодити Богові. Можна не дуже бути люблячим, пророк Ілля. Я думаю, що його недолюблювали з його поведінкою, знаєте там. Але він Богу догодив, і за ним вогняна колесниця прийшла з неба. Розумієте, є, є речі, яких в тебе може не бути. Без грошей можна догодити Богові. Без багато чого можна Богу догодити. Амінь. А от без віри, Біблія каже, неможливо догодити Богу. Неможливо. Якщо в тебе віри нема, то Богу не догодиш. Ти не проживеш гідне життя, гідне Господа. Адже ви спасенні благодаттю через віру. І це не від вас Божий дар. Амінь. Відносини з Богом будуються вірою. Ти отримати можеш щось від Бога вірою. Вірою. Бог дає людям віру.